Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І сьогодні відбулося засідання чергової сесії Луцької районної ради. І під час засідання депутати райради відмовилися виконувати рішення суду щодо передачі 16 нежитлових приміщень Горохівській громаді, які колись належали Горохівській районній раді. Давайте зараз переглянемо відео від нашого кореспондента, який побував на цій сесії і побачив ці перипетії.
Чому? Яка причина? Що сталося? Скільки будемо суди тягнути, скільки будемо гроші ми платити? Люди не мають де подітися, люди мерзнуть. Яка причина? Поясніть. Я звертаюся до голови, звертаюся до депутатів.
Оголосити суму, які платяться гроші за суди. Перед депутатами оголосити
За суди. Суд виграли. Ну суд виграли. Чому ви не передаєте в Горохівську громаду?
з конкретними прізвищами.
Всі громади по всіх районах ви передаєте, районна рада, а Горохівську міську об'єднану громаду не передаєте. Причину скажіть. Поясніть причину.
Шановні колеги, я не можу повідомляти вам чи пояснити, чого кожен з нас утримався. Голосування на сесії є питання внутрішнього переконання кожного і того, як він бачить ситуацію. Для себе я бачу, що наша районна рада подала касаційну скаргу. Як я можу голосувати за, якщо районна рада заперечує проти наявного зараз рішення суду? Я утримався, а як хто голосував інший, я ж не можу говорити за всіх.
Значить, район?
Я вам поясню, що зараз триває ще судовий процес.
Значить, не виносимо питання, раз триває судовий процес, до закінчення судового процесу.
Верховний суд України буде розглядати цю справу.
Не виносимо питання на сесію, як ми не можемо його ще до кінця довести.
Ми не можемо не виносити, оскільки рішення апеляційної інстанції набрало законної сили негайно. І тому, якщо ми не винесемо це питання на сесію, це відповідальність голови районної ради про те, що він не виконав рішення апеляційної інстанції.
Ну, то
Але варто цю інформацію повідомити до початку голосування, я вважаю, про те, що подана касація.
розказати, пояснити депутатам ситуацію, а то один отримається і всі пішли по
Буде зрозуміло. В інакшому випадку я би підтримав.
Голова озвучив рішення і спитався, чи є людей запитання.
доріжці. Зніміть питання з порядку денного, вивчіть то питання, доведіть до кінця, а тоді голосуємо.
Голова змушений винести це питання, оскільки є рішення суду.
Отож, щойно ви мали можливість побачити про дискусії, які виникли у Луцькій районній раді після того, як депутати проголосували точніше, утрималася від голосування за виконання рішення Північно-Західного апеляційного господарського суду щодо передачі 16 нежитлових приміщень у місті Горохів на баланс Горохівської міської ради. У нас є Горохівський міський голова Віктор Годик на зв'язку. Пане Вікторе, як ви можете прокоментувати ось те рішення, яке сьогодні прийняла Луцька районна рада? Бачимо, що депутати просто утрималися, лише три депутати, якщо я не помиляюся, проголосували за те, щоб виконати рішення суду і передати ці приміщення, за які тривають вже тривалий час судові баталії, на баланс вашої громади.
Доброго дня, доброго дня, слава Україні. Ну, я думаю, що я іншого багато я нічого не скажу.
Героям слава!
Звичайно, що це право депутатів. Вони приймали рішення чи особисто, чи, можливо, така була позиція когось, хто приймає це рішення. Але на сьогоднішній день, те, що казав один з депутатів про те, що сьогодні районна рада Луцька подала касаційну скаргу, можливо, він ще не проінформований про те, що Вищий господарський суд не прийняв касаційну скаргу Луцької районної ради. І на сьогоднішній день рішення судів, що одного, що другого, вступило в законну силу. Крім того, що рішенням судів було зобов'язано Луцьку районну раду розглянути питання передачі. Крім цього зобов'язального рішення суду, є ще також рішення суду про те, що сьогодні всі рішення Луцької районної ради, які були прийняті по нашому майну, скасовані як незаконні. І те, що сьогодні відбулося, звичайно, це рішення кожного депутата, вони приймають рішення, підтримали ті рішення депутатів, які обрані від нашої Горохівської громади, тому вони проголосували за, бо є певні проблеми, ну, певного такого проблемні питання, що стосується, напевно, ми зараз повторюся, тобто ми залишилася будівля адмінприміщення без електрики, без тепла, ну, але ми це питання вирішили, тобто на сьогоднішній день ми і з електрикою, і з теплом, але, ну, напевно, це будемо далі бачити, яка буде ситуація, і будемо виходити по тій обстановці, яка буде. Тобто я не хочу там аналізувати і не хочу обговорювати це питання. Звичайно, це право кожного депутата, вони приймали рішення і приймають. Ну, подивимося, почекаємо, там вже будемо теж якесь рішення приймати. Та й все.
Пане Вікторе, з одного боку депутати мають право голосувати так, як вони хочуть, а з іншого боку, це ж рішення суду, воно обов'язкове до виконання. То як ситуація далі буде розвиватися?
Ну, дивіться, я з вами згідний 100%, але напевно, Ну, це їхнє. Вони приймають рішення, кожен депутат приймає рішення залежно від, ну, тобто від своєї думки, а можливо і не від своєї думки, можливо, хтось прийняв за них рішення. Я не хочу аналізувати, це їхнє право. Ми будемо бачити далі, як будуть розгортатися події. Звичайно, будемо відстоювати до останнього права на це майно, бо виборці мене запитують, дуже обурені, і наші мешканці, як так може бути? Ну, на жаль, може бути. Звичайно, що можливо, і це і трішечки неправильно, недобре, що така ситуація. Ну, але ми маємо те, що маємо, будемо далі відстоювати інтереси нашої громади.
Пане Вікторе, але ми чули, що там і депутати окремі, і голова обурювалися судовими витратами саме з вашого боку, що нібито дуже багато громада витратила на цю судову тяганину. Як ви можете прокоментувати, які це суми і хто їх має платити?
Дивіться, на сьогоднішній день є рішення двох судів про повернення нам Луцькою районною радою судових витрат в розмірі 120 тисяч. Тобто є рішення суду зобов'язального характеру, щоб нам Луцька районна рада повернула ті кошти судових витрат. Тобто ми на сьогоднішній день маємо рішення суду про повернення наших коштів, які ми затратили на судові витрати з Луцької районної ради в розмірі 120 тисяч.
Тобто ви очікуєте, що все-таки Луцька районна рада має прийняти рішення щодо виплати ось цих коштів, та? Чи це...
А вони не будуть приймати рішення, є рішення суду про повернення, тобто в обов'язковому порядку вони мають повернути нам ті кошти.
Угу. Але ми знаємо, що, можливо, в цій районній раді взагалі немає коштів навіть на свої зарплати, то звідки вони їх будуть брати?
Ну я навіть не знаю, як відповісти на це запитання. Тобто це вже не наші проблеми, це проблеми Луцької районної ради.
Абсолютно з вами погоджуємося. Що ж, дякуємо, пане Вікторе, за ці коментарі. Отже, міський голова Горохова Віктор Годик про ситуацію довкола рішення Луцької районної ради. Нагадаю, сьогодні депутати утрималися щодо передачі майна у Горохівській міській громаді на баланс міста, хоча останній суд вирішив все-таки, що негайно має бути передане це майно громаді. Дякуємо вам, пане Вікторе, на все добре, тримаємось.
Дякую. Дякую.